Голова наглядової ради, президент приватного акціонерного товариства «Кременчуцький завод дорожніх машин», голова громадської організації «Кременчуцька міська організація роботодавців», заслужений машинобудівник України, почесний громадянин Кременчука Микола Іванович Данилейко. Він народився на Хорольщині 2 листопада 1957 року та сьогодні у Кременчуці на 68-му році пішов з життя, яке присвятив машинобудуванню. Свій трудовий шлях Микола Данилейко почав токарем на Кременчуцькому автозаводі. З 1985 року працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин. Спочатку інженером-технологом, потім віцепрезидентом з комерційних питань і економіки. І врешті у березні 2002 року був обраним головою правління, президентом Кредмашу. Понад 20 років завод, очолюваний Миколою Івановичем, випускає обладнання, що відповідає всім міжнародним стандартам.
Стараемся достичь изготовления установок мирового уровня, равняемся на мировых производителей.
У вересні 2021 року за відданість справі, багаторічний вагомий внесок у сферу машинобудування міста та активну громадську діяльність Миколі Данилейку присвоїли звання «Почесний громадянин міста Кременчука».
Я понимаю, что это очень ответственно, в то же время почетно и ответственно. Ответственно то, что придется еще больше сил и средств направлять на развитие нашего прекрасного города.
Сказав, зробив. Всі свої сили, відповідальність, працьовитість Микола Іванович спрямовував на розвиток Кременчука, аж поки важка хвороба не здолала його. Колектив Кременчуцьких новин висловлює щирі співчуття рідним і близьким Миколи Данилейка. Вічна пам'ять.